Івано-Франківськ, вулиця Гетьмана Дорошенка, двадцять два Б. Позаду мене знаходиться заклад, який має назву «Гастропіца», і мені його дуже рекомендували і дуже просили спробувати, яка там піца і роли. Тому я не можу відмовити, звичайно, йду і буду пробувати, що ж там такого доброго в цьому закладі. Маємо ось таку величезну піцу, маємо big roll. За це все я заплатив вісімсот п'ятдесят п'ять гривень. Зараз покажу, що ми тут маємо. Ой, запахи. Одним словом, я взяв таку піцу, е, яка...
Приятного аппетита.
Дякую. <laughs> Хтось йшов і сказав приятного апетиту. Перший раз таке маю. Напевно, чув запах піци. Оце це номер. Піца, типу, така подвійна, вона розділена на двоє і двох видів. Тобто це є у нас е, гавайська і е, чотири м'яса. Гавайська коштує сто сорок дві гривні, чотири м'яса коштує сто п'ятдесят сім гривень. Тонесеньке, тонесеньке тісто. Дуже гаряче. Пробуємо. Піца дуже має тонке тісто і дуже соковита. Дуже смачно. Чотири м'яса просто топова. Пробуємо ось таку гавайську. Це смачно. Я, до речі, люблю м, солодкуватий присмак у якихось таких, знаєте, типу, м, некондитерських продуктах, різних піцах, різні солодкі соуси до м'яса. Тому мені ось ця гавайська подобається навіть дуже. Піца суперова. Серветки для бідних. Big ікс ель Філадельфія, який коштує п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Соєвий соус, імбир маринований і васабі. Сам рол в такій упаковочці. Рукавички. Мені сказали, що це новинка, тобто і роли вони такі нестандартні, а великі. Тобто не малі роли, а таких е, шість величезних ролів. Погляньте, який рол Філадельфія. Так, спочатку я пробую без ніяких соєвих соусів, просто сам смак цього рола. Mm. Знаєте, що для мене є плюсом? Оцей розмір, якщо чесно. Типу, я не люблю ті маленькі роли, які там, знаєте, треба з ними бавитися. Оце такий нормальний хлопський рол, погляньте. Коли ти береш <laughs> і є що вкусити, от, от реально, оце я розумію розмір. От що я вам скажу, от люблю я такі заклади, от реально, ну скажімо чесно, він не дуже, напевно, такий розпіарений. Я взагалі перший раз на цій вулиці, перший раз почув про цей заклад, але тут дійсно смачна піца, смачні роли, от заклад, який можна дійсно рекомендувати. Тож обов'язково заходьте в цей заклад або замовляйте доставку, і я вам даю сто відсотків гарантію, що ви дійсно будете задоволені. Всім смачного!